Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити геометрію 9 класу. Зараз я пропоную вам фрагмент уроку з нашого курсу «Геометрія 9 клас» за підручником Мерзляк, Полонський, Якір. На цьому уроці ми розв'яжемо декілька задач середнього рівня складності. Якщо вам потрібно більше розв'язків задач, логічного послідовного викладення матеріалу, всі нюанси, які потрібні для розв'язування задач, то, будь ласка, приєднуйтесь до нашого курсу «Геометрія 9 клас». І так, задача 6.10. Я прочитаю, тому що тут є такий певний момент, на який треба звернути увагу. Скільки сторін має правильний многокутник, вписаний у коло, якщо градусна міра дуги описаного кола, яку стягує сторона многокутника, дорівнює? Це найскладніший момент цієї задачі. Треба зрозуміти, про що йдеться мова. Якщо ми зробимо ілюстрацію частини многокутника, бо ми ж не знаємо, який многокутник, але нам достатньо показати одну сторону, описане коло, і тоді ми зрозуміємо, що дуга, яку стягує сторона многокутника, так, дорівнює центральному куту, який спирається на цю сторону і на цю дугу. Ну, а тепер уже, я думаю, ви зможете легко розв'язати цю задачу. Що нам треба пригадати? По-перше, нам треба пригадати, що центральний кут, який спирається на сторону, дорівнює 360 градусів поділити на n. В першій задачі нам сказано, що він дорівнює 90 градусів. Отже, n дорівнює 360 поділити на 90 – 4. Многокутник має 4 сторони в першому. А в другому 360 градусів поділити на n буде дорівнювати 24 градуси. А значить, n дорівнює 360 поділити на 24. Пам'ятаєте, як ділимо? 36 ділимо на 24, беремо по одному, віднімаємо, зносимо нулик. Тут у нас по 5. Так, тож n дорівнює 15. Ну, що треба сказати? Ті, хто відчувають складності при розв'язуванні, при розрахунках арифметичних, я рекомендую потренуватися на якихось тренажерах множення, ділення, скорочення дробів, бо без цього нам з вами ніяк. І так, записали відповідь, і задача розв'язана.
Добре. Наступна задача. Прочитайте, що ми тут маємо? А – довжина сторони правильного трикутника. Тож ми розуміємо, що n дорівнює 3. Можемо користуватися ось цими формулами, замість n підставляючи 3. І тоді знаходимо синус 60 градусів, тангенс 60 градусів, користуючись таблицями. Можемо, якщо ви так захотіли, згадати, що для правильного трикутника радіус описаного кола дорівнює а корінь із 3 ділене на 3, а радіус вписаного кола а корінь із 3 ділене на 6. І тепер, маючи на озброєнні ось таку інформацію, ви легко розв'яжете цю задачу. Тож зупиняйте відео, попрацюйте. Перевіряємо. R дорівнює А корінь із 3, 6 корінь із 3 помножити на корінь із 3 і поділити на 3. Корінь із 3 помножити на корінь із 3 – 3, поділити на 3, радіус дорівнює 6. Аналогічно знаходимо радіус вписаного кола, 6 коренів з 3 помножити на корінь з 3 поділити на 6. 6 скоротилося, корінь з 3 на корінь з 3 – 3. Корисно уважно подивитися і зрозуміти, що радіус описаного кола вдвічі більший за радіус вписаного кола. Тоді тут уже, подивіться, значно легше буде знаходити радіус вписаного кола, вдвічі менше. Ну а сторону, ну давайте виведемо сторону. Сторона дорівнює 3 помножити на радіус описаного кола і поділити на корінь з 3. Підставляємо 3 помножити на 4 корінь з 3 і поділити на корінь з 3. 3 4 – 12. 12. Прекрасно. Радіус вписаного дорівнює 2, тож радіус описаного вдвічі більше. Ну і таким же чином можемо знайти по цій же формулі, що зараз вивели. 3 помножити на 4 і поділити на корінь з 3. Корінь з 3, 3 можна написати як корінь з 3 в квадраті. Так, корінь з 3 на корінь з 3.
Можна домножити чисельник і знаменник на корінь з 3. Все одно результат буде тим же. 4 помножити на корінь з 3. Ну і у мене є велике сподівання, що багато учнів впоралися з цим завданням, в цій задачі, правда? Ну, добре. Перевіряємо. В першому у нас шестикутник. Отже, n дорівнює 6. Тоді 180 поділити на 6, це буде 30 градусів. Так, радіус у нас дан 12 сантиметрів. І ми застосовуємо формулу R дорівнює А поділити на 2 синус 180 поділити на 6, 30 градусів. Тоді сторона у нас дорівнює R помножити на 2 синус 30 градусів. R 12 помножити на 2 і помножити на 1 другу. Двійки скорочуються. Виходить, що А дорівнює 12 см. Першому. В другому n дорівнює 12, кількість сторін 12-кутник 12, R описаного дорівнює 12 см. Тож, аналогічно до цієї формули у нас R дорівнює А поділити на 2 синус 180 градусів поділити на 12. А поділити на 2 синус, ділимо 180 на 12, 15 градусів. Тепер А дорівнює R помножити на 2 синус 15 градусів. Оскільки у нас немає доступу до таблиці, до розширених таблиць, то ми просто підставимо R12 помножити на 2, 24 синус 15 градусів, так і залишимо. Все, залишається написати відповідь, задача розв'язана. Наступна задача. Сторона правильного многокутника дорівнює А, радіус описаного кола дорівнює R. Знайдіть радіус вписаного кола. Ну, якраз та задача, яку ви дуже любите. Не дають чисел ніяких, тільки букви, і з ними, будь ласка, працюйте. Ну, ті, хто посильніше, я все ж таки наполягаю, зупиняйте відео і попрацюйте. Я думаю, що ви впораєтеся.
Так, ну що, давайте виконаємо зображення частини многокутника. І тоді ми розуміємо, що у нас є рівнобедрений трикутник спочатку, так, радіус описаного кола. І якщо проведемо висоту, вона ж медіана і бісектриса, то це радіус вписаного кола. Так, сторона правильного многокутника дорівнює А, значить дано. В нашому випадку АБ дорівнює А, так, АО дорівнює БО дорівнює радіусу. Знайти R маленьке. Зображення виконано, маємо прямокутний трикутник. Давайте тут букву якусь поставимо, нехай це буде ОН. Так. З трикутника ОНБ, в якому кут N дорівнює 90 градусів, ОБ дорівнює радіусу описаного кола, ОН дорівнює радіусу вписаного кола, НБ дорівнює А навпіл. Правда? За теоремою Піфагора R маленьке в квадраті дорівнює R велике в квадраті відняти А навпіл в квадраті. Тобто R дорівнює корінь квадратний R квадрат мінус А квадрат на 4. Все. Щиро бажаю вам успіху у навчанні. Будьте здорові, мирного неба над головою. До зустрічі!